Вітаю, дітки, вас на уроці письма. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати новий елемент, який ми дуже часто зустрічатимемо в літерах, які вивчатимемо надалі. Це елемент овал. На 12-й сторінці прописів своїх подивіться, будь ласка, на верхню частиночку сторінки ми бачимо тут з вами малюночки. На малюночках зображені гусениці, але їхні тільця, подивіться уважно, намальовані у формі овалів. Візьміть, будь ласка, свої олівчики та наведіть ці овали. Подивіться, звідки я починаю наводити овали. Навівши овали, можна розфарбувати малюночки. А зараз ми з вами потренуємося писати ці овали. Отже, маленький овал ми бачимо, ось такий у нас є маленький овал, який пишеться в межах робочого рядка. Ми пишемо його трішки нижче, починаємо писати трішки нижче верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо елемент, ведемо таку от криву лінію, торкаємося нижньої лінії робочого рядка і ведемо ось так от вгору, заокруглюючи, ми з'єднаємо ось такий елемент, овал. Верхній великий овал, так, який у нас розташовується на верхній рядковій лінії і на робочому рядочку, бачимо, ось він великий такий. Ми починатимемо писати от звідси, трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядка і пишемо вліво, заокруглюємо, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, ведемо лінію вниз, заокруглюємо, торкаємося нижньої лінії робочого рядочка і ведемо вгору, з'єднуючи наш елемент. Також ми будемо з вами вчитися писати овал лише в межах додаткової допоміжного рядочку. Ми його так само трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядка пишемо лінію, заокруглюємо, торкаємося верхньої лінії допоміжного рядка, заокруглюємо, ведемо лінію вниз, торкаємося верхньої лінії робочого рядка. В робочий рядочок ми не заходимо, ведемо лінію далі до того, як ми починали писати елементи. Пропишіть, будь ласка, у верхній частині ці овали.
Від меншого до найбільшого. Знову від меншого до більшого і до найбільшого. Проведіть ці овали до кінця рядочку. На другому рядочку проведемо два овали, подивіться, які перетинаються між собою. Ми спочатку проводимо перший овал, а потім проводимо так само другий овал. Дивіться, овали перетинаються. І переходимо до наших рядочків. Отже, як я говорила, овал маленький, який знаходиться в робочому рядочку, ми будемо писати трішки нижче верхньої лінії робочого рядочку. Тобто ставимо отсюди точечку, так, і ведемо лінію заокруглену до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, ведемо вгору, заокруглюємо, торкаємося верхньої лінії робочого рядка і з'єднуємо наш елемент. Виходить ось такий от овал, який знаходиться в межах робочого рядочку. І чергуємо овали із похилими лініями коротенькими. Тепер знову починаємо писати овал за лінії робочого рядка не виходимо. Похилі лінії ми нахиляємо в праву сторону. Овал також у нас він не прямий, він трішечки нахилений в праву сторону. Так? Ми не будемо писати ось такий овал, який нахилений в ліву сторону. Він трішки у нас, дивіться, має нахил в праву сторону. І дві лінії похилі. Знову овал, дві похилі лінії. Дітки, подивіться, будь ласка, ми не ліпимо, <clears throat> не зліпляємо наші елементи один до одного, не пишемо їх дуже близько. Ми відступаємо приблизно однакову відстань, яка у нас була у зразочку. Так ми не робимо. Переходимо до другого рядочку. Тут ми вже бачимо, як у нас овал буде мати з'єднання із похилою лінією. Коли ми писатимемо літери, то в рукописному письмі літери з'єднуються. І овал з'єднується із, наприклад, похилою лінією, верхнім ось таким от з'єднанням. Пишемо маленький овал. Написали його гарно. Далі ставимо точечку, так, трішки нижче верхньої лінії робочого рядка. Отак, ось таким от чином ми ведемо лінію, таку трішечки, яка лінія прогнулася до верхньої лінії робочого рядка. І звідси ми вже пишемо похилу лінію. І ще раз. Овал, З'єднувальний верхній елемент, похила лінія. Овал, з'єднувальний елемент, похила лінія. Напишіть, будь ласка, ще за зразком, а ми напишемо без зразочку. Овал, верхній з'єднувальний елемент і лінія похила. Овал, верхній з'єднувальний елемент, похила лінія. Тепер ми будемо вчитися писати великі овали, які будемо чергувати із похилими лініями. Великий овал ми починаємо писати трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядочку і ведемо, зразу з'єднуємо вліво. Так, торкаємося лінії допоміжного рядочку, ведемо овал до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і з'єднуємо наш елемент. Чергуємо із двома похилими лініями. За лінії не виходимо. Овал також ми трішки нахиляємо в праву сторону. Ми його прямо не пишемо, в ліву сторону також його не нахиляємо. Трішки він має у нас нахил праворуч. І чергуємо із двома похилими лініями. І ще раз. Написали овал і дві похилі лінії. Знову овал і дві похилі лінії. Тепер ми з вами напишемо маленький овал, середній овал, який буде знаходитися у нас в межах верхнього допоміжного рядочку, який буде знизу з'єднуватися з похилою лінією. Маленький овал в межах робочого рядочку. Далі середній овал в межах допоміжного рядочку, який з'єднується з похилою лінією в межах робочого рядка. І ще раз маленький овал. Далі відступаємо місце. Середній овал у верхньому допоміжному рядочку і з'єднується із лінією. У нас виходить як деревце, так, ось тут на другому малюночку. І ще раз. Маленький овал. Далі середній овал, який з'єднується з лінією. Маленький овал. Далі середній овал і з'єднується з похилою лінією. Тепер ми будемо з вами писати по три овали підряд. Три овали маленьких, три овали великих. Три маленьких, які торкаються один одного, але не перетинаються. Ми не будемо перетинати ось ці овали, так як перетинали у верхній частині нашої сторіночки. Великі овали.
Знову маленькі овали. І великі овали. А тепер вже ми навчилися з вами писати овали великі, маленькі та середні. Ми їх спробуємо навести в майбутніх літерах. Наводимо тільки те, що зображено блакитним кольором. Наводимо маленький овал, великий буде та середній. Далі середній. І дивіться, трішки менше середнього овали, які торкаються один одного. Торкаються, але не перетинаються.